Ти тим, хто зло вчиняє, не бажай, до беззаконних заздростей не май. Вони, мов та трава, що висохає, і листя, яке швидко облітає. На Господа надію ти тримай, твори добро, по правді поступай, і будеш ситим, голоду не знати, і від землі рясні плоди приймати. Втішайся Господом ти, друже мій, і бажання буде сповнене твоє. Свій шлях йому завжди ти відкривай, надійся, він допоможе, пам'ятай. Правоту, немов світло засвітить, правду твою, мов день він освітить. Підкорись Богу і не заздри тому, хто лукавий, хоч добре в житті йому. Буде знищено зло, що планують, ті, що в надії, землю спадкують. І ще трохи і грішника не стане, зітреться геть його діло погане. Лагідні всі землю будуть мати, і в спокої на ній перебувати. А той, хто зло на праведних готує, то його наміри Господь зруйнує. Бо праведника дні Господь всі знає, і все нажите ним він зберігає. Буде врятований він у лиху годину, і під час голоду, а грішники загинуть. Нечестивий позичає й не віддасть, а праведник ще додає і дасть. Раю спадкує той, хто славить Бога, хто прокляне, то Бог свій суд направить. Своїх в дорозі кроки Бог зміцняє, і не впадуть, бо їх Господь тримає. За все життя своє ніде не бачила, щоб хтось із праведних людей жебрачив. Такий живе благословенний чоловік. Уникай зло, твори добро, ти житимеш повік. Мудрі слова праведник промовляє, язик його про правду сповіщає. Він носить в серці закон Бога свого, тому рівною буде путь його. Беззаконник за ним спостерігає, щоби вбити його, як шукає. Та Бог не дасть, щоб так і сталося, безвинно, щоб рабів його судили. Завжди на Господа надійся, і піднесе тебе він в своїй силі. Шлях нечестивих немов вир, то, що на мить з'являється і зникає, а праведних майбутній мир в часи скорбот Господь їх захищає. Амінь.